Вадим Васильчук, мені двадцять три роки. Я військовослужбовець за контрактом. Проходжу службу в Національній гвардії України в місті Ужгород. Підготовка у нас проходила тут спочатку. Нас підготовлювали інструктора, які вже мали досвід в зоні, зоні бойових дій. Потім ми поїхали на злагодження, на наш підрозділ. Там ми теж проходили підготовку, але більш активну, більш нового дізнавалися. Працювали вже не групами два-три чоловіка, а відділенням взводом. Під час підготовки, я думаю, найголовніше це топографія, так як не завжди вас підвозить техніка під самі позиції, ви маєте якось орієнтуватися, а це час, і якби, якщо будеш, так сказати, медлити, то противник легко тебе засіче з дрона і почнеться або артобстріл, або еф пі ві, а також мавіки якісь з скидами, або все разом. Ми були на двох напрямках. Це Бахмутський під Часовим Яром, а також на Покровському. Різниця між цими напрямками – це на Бахмутському напрямку там більш війна дронів, малими групами штурмують, не дуже часто на той час. А по Покровському напрямку там масовані людські штурми. Іменно там мало дронів, вони в основному ведуть охоту на техніку, нашу техніку. А так, то живої сили давлять і давлять. На Сході ми побачили розбиті будинки. Я здивувався, що люди живуть, як ні в чому не бувало. Вони живуть як звичайні люди, так, також як в Ужгороді, в Львові, в будь-якому іншому місці. Це, не знаю, наверно, це саме більше мене здивувало це. Я пам'ятаю перший бій, це був десятий день на позиції. До того нас не турбували, як ходили на інші, наступали на інші позиції, були штурми. Це був ранок. Нам передали по рації, що були помічені три противника І нам сказали: вийдіть і знищте їх. Ми з моїм побратимом вийшли. Побратим одного вбив. Далі ми вели бій з ними. Потім почули звук F P V, який робить маневр для удару. F P V попало в противника, третій скрився в посадці. Бій закінчився, ми залізли в укриття. Я думав про те, де, де, де противник, який залишився, який скрився. Даби він нам не закидував гранати, не щось типу не підповз, да, і ну, не розстріляв нас. Це я хвилювався. І саме більше хвилює це на у зоні бойових дій, це тиша. Це саме тяжко, тому що ти собі надумуєш, накручуєш собі якісь думки погані, що може щось трапитись, обдумуєш те, що відбулося до цього. Це саме тяжко, тиша. Це було на Покровському напрямку. Прийшло троє чоловік, розвідка боєм. Ми дали їм бій, вони відступили, почався артобстріл. І так, періодично артобстріл, затишшя, і вони йдуть. Ми даємо бій, вони відступають, знову артобстріл. Я спочатку, ну, не зрозумів, що, що случилось, все шумить, непонятно. Відчуваю якесь, як щось пече. Не болить, болі не було, таке як опік. Дивлюсь на руку, досить високо під пахою бачу кров. Вже були такі думки, що, що перебило артерію, і я собі не, наклад... не надам допомогу. Товариш мій на позивний повар крикнув мені: повзи до мене. <clears throat> Він розрізав мені убокс, оглянув рану. Рана була середньої тяжкості, сквозне і два, два осколка, один сквозний, один залишив. От тоді було страшно на той момент. Цей шеврон е, е, ознака мого позивного, мій позивний «Кабан», це мені товариші дали. І якби я виконував завдання із П К Мом. Як можна побачити, там кабан з кулеметом. Не хотілося якось банально надпись, просто понравилось. Подарунок, до речі, від товариша. У мене є син, дружина. Я думав тільки про них. І цим я себе підбадьорував, не падав духом. Кожен раз, як перед виходом пишу, я йду на стільки-то, стільки-то днів, І після того, як повертаюся, обов'язково перезвоню, який б то час не був. Війна закінчиться перемогою України. Бо вірю в, в Україну. М, Ми тримаємося.